Ви опустили один момент, так намагаєтесь замилити нам очі. Куди ділася вся домінація бороди, коли прийшов Рейлі? У штани?
І ось так майже вічність кислявий. Бачиш, з ким я розмовляю? Ні, бульйонна ти башка. Ти ж навіть не спробував задати собі питання, а що ж Борода отримує натомість, якщо продовжить бій? Якщо почне битву з Рейлі, більшість команди перетворені в садові декорації. Серед цих декорацій у нас є Катерина Девон, володар Міф Зоану. Міф Зоан – це вам не збирати яблука під спілою яблунею. Це рідкісний, дорогий фрукт, котрий, напевно, Борода довго шукав. І, до речі, доволі корисний для нього. Якщо ми приймаємо те, що Борода сильніше Рейлі, то якщо не Рейлі, то Амазонки, якщо не Амазонки, то флот вартових нашкодять його команді. І що він отримає? За одну парамецію, мінус частину флоту, мінус капітани флоту, мінус дорогий Зоан. Зате довів, що ти не слабак. Оце це справжній пірат, це Йонко. І не подумай, що я тут сильно захищаю Тіча, і що він сильно любить свою команду. Тут практичні цілі. Він занадто багато сил вклав, щоб усе це зібрати. І доволі таки тупо буде все так просто загубити через своє Ч С В та его. Забери він парамецію, він не зможе повернути назад тих, кого Боа Хенкок перетворила в камінь. Саме ця атака зав'язана на її власній красі. Єдиний спосіб повернути назад свій флот, Зоан і подібне — тільки змусити Боа Хенкок самій це зробити на деяких умовах. Просто її вбити невигідно. Забрати фрукт нічого не отримаєш. Та й при тому всьому, коли Тіч дізнався, як працює фрукт, він зрозумів, скоріш за все, що йому, окрім фрукту, ще треба знайти красиву або симпатичну дівчину, щоб на неї заглядалась або закохувалась, плюс достатньо сильного хакіюзера, щоб під силу фрукту не можна було звільнитися так просто. Також цей персонаж має бути достатньо лояльним до Тіча, щоб у самій команді не було диверсій, бунтів або переворотів. Тому і маємо, що фрукт більш проблемний, ніж корисний. Тіч не міг цього знати до того, як Боа Хенкок йому про це розповіла. Він та думав, що це звичайна парамеція. А ні. Тепер, коли ми поклали все це на чашу весів, скажи, будь ласка, чи вартує воно того? Як би ти вчинив на його місці? Рейлі не основна причина відступу Бороди, а останній знак, що це взагалі безкорисна затія. Та й, друзі, давайте будемо чесними та серйозними. Рейлі сам признає, що він би Бороду не переміг. Про що ви говорите взагалі? Те, що Борода зробив на Амазон Лілі, це тактичний відступ, а не трусість. І в цьому весь Тіч. Він не Луфі, він не шляється по островам і не працює на авось пощастить. Ні, він має чітку мету – якомога швидше набрати сил та зайняти місце їм сами. Нагадую, король піратів для Бороди – це скоріш ще один етап, а не ціль життя. Це якщо він дійсно послідовник Шебека. Але про це я розповім якось іншого разу. І хочу зауважити, його стратегія працює, він буквально у всьому кращий Луфі.
У всьому, капітане, боже, я вас.